Так, ще одне підтвердження, я думаю, що це дійсно просто прекрасно. Сьогодні якраз 7 липня, і я от сижу тут і записую 7 липня 2025 рік. Я тут сижу і записую про те, що хто ще не одружений, хто ще не одружена, не переживайте, все прийде вчасно, ваш чоловік, ваша кохана людина, все буде добре. І поки що треба цінувати цей час, коли ми ще не одружені, ти не одружений, я не одружена. І треба цінувати цей час. І я просто подивилася, що 7 липня також 2024 року, тобто рік назад, одна з моїх найкращих подруг, вона якраз в неї були заручини з її чоловіком, і їй було 30 років. Вона дійсно його дочекалася, він дуже прекрасний хлопець, він дуже її любить, в них вже є хата, все прекрасно, все просто благословенно. Дуже любить її, вона його також, вона навіть мені сказала, що дійсно це він все те, що вона молилась. Так що, дівчатка і хлопці, все буде вчасно, Бог все знає. Я говорю це також собі і кожному, хто слухає. Благословінь і знай, що Боже прийде вчасно.